У Конотопі можуть заборонити продаж алкоголю у нічний час. Принаймні такий законопроект зараз активно обговорюється на сайті міської ради. В управлінні торгівлі вважають, що даний закон просто дублює уже існуючі в місті методи контролю підприємців.
Ми вже дещо регулюємо це питання, тому що ті об'єкти торгівлі, ресторанного господарства, у яких є порушення громадського спокою поруч з цими закладами, вони вже не отримують наших погоджувальних документів. На сайті є цей проект рішення щодо обмеження торгівлі алкогольними напоями і виказуйте свою думку, позицію.
Можлива заборона на продаж напоїв з градусом з 10 вечора по 6 ранку, звісно, не радує підприємців. Для тих, чиї магазини працюють цілодобово, такий законопроект стане ударом нижче пояса. Маргарита пояснює, малий бізнес і без цього ледь жевріє.
Ну, в нашей работе это скажется негативно прежде всего, потому что запрет ночной торговли алкогольными напитками – это ущемление прежде всего предпринимателей. Человек, который хочет выпить, он всегда найдет, пойдет на точку и так далее. А те люди, которые действительно платят налоги в бюджет города, будут ущемлены, и все. И просто не будет до поступления в бюджет города. Малый бизнес и так в критической ситуации, абсолютно в критической. Мы не то что на коленях, мы на животе уже лежим.
А от міліція таке нововведення прийме з радістю. Правоохоронці прогнозують суттєве покращення криміногенної ситуації, адже саме зайва пляшка нерідко штовхає конотопців на злочини.
Працівники міліції, як то кажуть, обома руками за. Вживання алкоголю значно погіршує криміногенну ситуацію у місті. У цілому за цей рік 94 злочини було скоєно в стані алкогольного сп'яніння. І ця цифра була б значно меншою, якби продаж спиртного після 22-ї години була обмежена. Якщо б не було можливості купити ту саму зайву пляшку.
Бути чи не бути алкоголю вночі, самі містяни на це питання відповідають неохоче. Ті, хто таки погодився висловити свою думку на камеру, заборону схвалюють.
Ну, положительно. А почему? Ну, я не пью, так мне как-то все равно, если честно. Меньше алкоголиков будет.
По-моему, можно это. Нормально будет. Конечно, если захочется выпить, это уже хуже.
Так чи інакше, останнє слово за депутатами міської ради. Чи продаватиметься алкоголь вночі, вони збираються вирішити на найближчій сесії. Судячи з усього, обговорення проходитиме під високим градусом емоцій. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».